Вітаю, друзі! Слава Україні! У нас вчора були гості, і вони привезли більше питань, ніж відповідей. Ви знаєте, миротворчих ініціатив для України вже надходило стільки, що ми просто перестаємо звертати на них увагу. Ну от і зараз прибули декілька африканських лідерів зі своїми, чи дійсно із своїми, пропозиціями. А приглядатися до них таки треба, бо от за кожною так званою миротворчою ініціативою криється дещо із дуже високої геополітики, що може дуже сильно вплинути на майбутнє рішення як наших союзників, так і противників. Ну, а ще ж у нас є ця наша злощасна влада, плани і наміри якої зовсім не обов'язково співпадають з потребами України. Ми ж мали тисячі прикладів фальші, безсоромної брехні, подвійних стандартів. Що, невже і надалі маємо бездумно вірити в кожну озвучену фразу? Вірити ні. А от деколи вслухатися і аналізувати і робити висновки таки треба. Ті нинішні наші владоможці, вони ж прийшли ні звідки, і дуже часто із суспільного дна. Так, їхні ляльководи і головні бенефіціари, вони більш ніж досвідчені, але ж не їхні підопічні. Тому й не вміють вони ховати за вмілою дипломатією свої справжні мотиви і сприйняття всього того, що нам запропоноване. Тож нових ініціаторів, їхні пропозиції та можливі наслідки розглянути нам таки потрібно. Знаєте, не зовсім за їхніми словами, які дуже акуратно від нас приховали, як за тим, а від кого вони. А ще важливіше приглянутися до реакції на все це з боку Єрмака Зеленського, тому що саме там і є основні відповіді на ті питання, які нас тривожать. Але спершу кілька базових позицій. От практика миротворчості. Вона дуже поширена в світі, і збройної, з різними миротворчими формуваннями, і чисто дипломатичної. Найчастіше ж миротворці лише пропонують мирні ініціативи і допомагають порозумітися, особливо тоді, коли компромісне рішення може бути прийнятним для обох сторін. Отак сталося з миротворчістю Пекіна в конфлікті Ірану та Саудівської Аравії. І там, зокрема, ми побачили ще одну сутність політики, яку можна назвати таким трошки кострубатим висловом ментально незахідною, тому що вона і азійська, і африканська, і латиноамериканська, і навіть в Західній Європі чи в Америці вона представляє інтереси дуже багатьох лобістів Росії. Ментально незахідна, хай буде так. Бо в кожному доброму задумі, навіть тоді, коли є добрий задум, там головним є власний інтерес, який не обов'язково є добропорядним. От в Китаї найчастіше це принизити США і ослабити їхні впливи, так як це вдалося зробити Сі Цзіньпіну в регіоні Затоки. Подібні мотиви, дуже часто проглядаються в зусиллях Туреччини, наприклад. Ну, а африканські країни, чиї лідери прибули спершу до Києва, а після відправилися до Санкт-Петербурга, Вони ж гарантовано не належать до прозахідного цивілізаційного вибору. Це лідери Африканського Союзу, який щедро фінансувався і фінансується Китаєм. Сповідують вони переважно антизахідні погляди і політично тяжіють, окрім КНР, до Москви. Серед учасників політики там різного рангу, відмінні за своїми підходами і поглядами, але очолюють делегацію неприховані союзники Москви і Пекіна, лідери Південно-Африканської Республіки та Сенегалу. Це і факт відомий, вони дуже багато висловлювалися, вони дуже багато контактують саме з китайськими і російськими керівництвами, елітами, персонально Путіним, Сі Цзіньпіном. Але для загальної оцінки є один дуже важливий вимір миротворчих ініціатив. Знаєте, він десь в чомусь прив'язаний до певних часових етапів, а також до того, кому саме в цей період найбільше потрібне припинення війни та кровопролиття, хто найбільше прагне чи потребує настання миру, або ж в чиїх інтересах цей мир можуть оцінювати миротворці, саме його потребу цього миру. А тепер давайте просто згадаємо, коли Московія напала на Україну, і весь світ не вірив, що ми вистоїмо, а потім, після перших етапів спротиву, все одно ніхто не вірив, окрім нас, що ми можемо здобути повну і цілковиту перемогу. Хто тоді рвався, добивався від Москви, переконував і пробував вести якісь переговорні процеси? А де тоді були Китай, Південно-Африканська Республіка, Бразилія, Сенегал та десятки інших нинішніх заступників? Питання, мені здається, риторичне. Рефія тоді прагнула знищити Україну, і вони аж до осені вірили, що їм це вдасться. І весь цей час миротворчі ініціативи висували лише наші західні союзники. Там бували, звичайно, неприйнятні для нас пропозиції. Щось нас обурювало, а вічні дзвінки Макрона і візити Шольца до Москви викликали насмішки. Але дарма, до речі, бо вони прагнули врятувати саме Україну від рашистської агресії. Так як самі собі це уявляли в тих обставинах. І, от уявіть собі, так саме в той спосіб, як їх просив Зеленський. Він же ж і сам був готовий домовлятися з Москвою на будь-яких умовах. Слухайте, переговори Арахамія, Подоляка, Резнікова, Олександра Чалого в Стамбулі, вони ж продемонстрували, що остаточно одна в тієї влади не існує. Та навіть указ Зеленського номер 211/2022, він передбачав пошук гарантій безпеки Україні в її катай агресора та окупанта. Але тоді Путіну було цього замало, він хотів взяти все. А союзники, вони ж не просто так пропонували сумнівні компроміси, які нас тоді викликали, ну, певне невдоволення. Слухайте, коли брутальний тролінг української владної пропаганди і самого Зеленського таки дістав Макрона, а в нього ж то вибори були на носі, він дуже чітко сказав, що про ті переговори з Путлером його опросив особисто Зеленський, тому що йому самому не є просто вести переговори з хронічним брехуном, як він тоді назвав Путіна.
От пригадуєте, як після цієї заяви Макрона раптом вмить здулися і замовкли подоляківські боти й тролі. От так буває, коли занадто відверто брешеш назовні, не бажаючи щось визнати в Україні. Так от, коли Україна потребувала підтримки, а Зеленський просив тоді по посередництву на умовах, про які сьогодні йому страшно навіть дізнаватися українцям, нам тоді на допомогу прийшли ті, хто були на нашій стороні. І допомагали вони нам тоді не тільки дипломатично, але й зброєю. Потім пізніше настав час, коли переговори, в яких основу складає саме компроміс, уже стали неможливими, тому що були незаконно анексовані Москвою у вересні наші території. Про що можна було тоді далі якось домовлятися? Просто ні про що. От відтоді миротворчі ініціативи союзників частково стихли. Тоді ЗСУ під проводом Залужного, попри опір владних кротів, активно звільняли значні території, а союзники більше зосередилися на допомозі нам зброєю. А от коли успіхи Москви на фронтах дійшли до мінімуму або й повністю припинилися, мобілізація виявилася непопулярною, а в них країні почало наростати невдоволення провалами Путіна, переговори стали потрібним вже йому самому. Спершу про це щось шемотіли Лавров та Пєсков, а потім вони звернулися до авторитетних і не дуже авторитетних посередників, які поспішили на виручку. Тож давайте поставимо на цьому певну крапку. Немає, не було повністю нейтральних посередників, бо їх і не могло бути. Це не якийсь конфлікт рівно відповідальних країн, де країна А, умовно Саудівська Аравія, має конфлікт з країною Б, скажімо, Іраном, яких ні одна, ні друга не загарбили свої території, не зробили якихось дій, які переходять ту межу, за якою вже є точка неповернення. Ні, тут не те. Тут дика агресія зла проти цивілізації, смерть проти життя, дикість проти людяності. Тому всі, хто ініціюють будь-які шляхи до зупинки війни, вони все одно на якійсь із сторін. Знаєте, може, це прозвучить патетично, але це сторони добра і зла. От в цій ситуації країни БРІКС, так само як Африканського Союзу та більшість учасників Ліги арабських країн, вони ж у різний спосіб продемонстрували, що більше схильні підтримувати зло. Хтось дипломатично, хтось економічно, а вчорашній гість Зеленського з Південно-Африканської Республіки навіть зброєю, про що заявила американська розвідка. От причини цього можуть бути дуже різні. Це і лобізм Китаю і китайські брудні гроші, це лобізм Росії і певна підтримка чи шантаж і залякування. І це водночас жахливі дипломатичні провали української дипломатії. От недавній африканський вояж Кулеби та візит Зеленського на форум Ліги арабських держав, вони ж лише погіршили для нас ситуацію. З ними всіма можна було працювати, і ті нечисленні випадки, як у випадку Марокко та частково Єгипту, є свідченням цього. Ну, але наша влада зробила все з точністю до навпаки. Навіть зверніть увагу, оцей незрозумілий візит Зеленського на Лігу арабських держав Він відбувся в обставинах, коли наш союзник, прихильник західного вибору Марокко, відмовився брати там участь, тому що ця історія, цей форум був найбільш проросійський, був більш китайський за, ну, напевне, останні 2 десятиліття. Але туди поїхав атакований фактично Росією безпосередньо, а Китаєм дипломатично Володимир Зеленський, представник України, яка в цій війні є жертвою цих саме сил. Ну, це є ті промахи, це є ті програші, за які нам доводиться платити, в тому числі і великими дипломатичними втратами. Отже, вертаємося далі. Всі нові так звані посередники, вони ж почали всі з'являтися тоді, коли про перемир'я, щоправда, на дуже жорстких своїх власних умовах, почала випрошувати Москва. Першим мир без виведення ворожих військ і без повернення територій нам запропонував Китай. До речі, це ж і є той самий нахвалюваний ворожими агентами впливу Медведчуком і Арестовичем корейський варіант. Знаєте, як його можна сформулювати трошки на більш звичній для українців мові? Сісти посередині, подивитися один одному в очі, просто перестати стріляти і провести новий кордон відповідно до розташування лінії фронту. І жодного, борони Боже, весняно-літнього наступу ЗСУ. От далі, коли Зеленський уже встиг повихваляти цю китайську ініціативу, але Єрмак йому тоді пояснив, що таке в Україні не зайде, тому треба давати задній хід, пішли вже різні адаптовані пропозиції. Але всі вони були спрямовані на те, щоб були враховані інтереси Москви і недопущений, або зупинений, або мінімалізований наступ Збройних сил України. Бо ж, знаєте, як твердять оті нові миротворці дуже часто, Росія не може проіграти. Оцим вони шантажувати пробують світ. Ну, смішно ніби звучить, але саме це грає. І тому знову ми фіксуємо, нові миротворці, вони ж не є жодними посередниками. От вони в даній ситуації це класичні парламентарі, які з білим прапорцем ідуть через лінію фронту від московських окопів до наших окопів для того, щоб представити якісь пропозиції про перемир'я від того, хто їх посилав. Тільки ті вже йдуть без білого полотнища та весь час пробують заявити, що це їхня власна позиція, що це їм самим в голову прийшло саме ті нюанси і ті вимоги, які чомусь так однозначно потрібні Москві й Пекіну, дуже шкідливі Україні, але дуже добре сприймаються деким в українській владі. От такі у нас виникають якісь дивні трансформації. Знаєте, от українці, вони ж дуже активно висловлювалися проти і оцих нинішніх пропозицій, якщо їх конкретизувати, їх просто чітко вербалізувати, і попередніх, тих західних пропозицій, які були. У нас є просто неймовірна віра в Збройні Сили України, в Залужного і в нашу перемогу. А от з владою у нас все якось вийшло дуже навіть навпаки. От коли українці казали, давайте тільки підтримуємо те, що йде нам на користь нашої перемоги, але те, що не йде на будь-яку форму капітуляції. А давайте згадаємо, як цей самий період влада Зеленського за набагато менш шкідливі і небезпечні пропозиції обгаджували Шольца і Макрона, наскільки недипломатично відгукувалися про них. Що творила у нас подоляківська пропаганда і кулебяча дипломатія одного Мельника, згадайте. Ну, слухайте, це навіть соромно нагадувати про такі речі. А от прибувають нові посланці, і з ними зовсім абсолютно протилежна розмова. Ви просто згадайте, наскільки поштивіше до всіх них ставиться і сам Зеленський, його пропагандисти та урядовці, як вони ледь не кланяються новим миротворцям. Згадайте, Кулеба навіть домудрився політично перекручувати і пом'якшувати позицію Лі Хуея, щоб вона не викликала сильного обурення в українців. А от коли західні союзники розкрили ряд його неприйнятних пропозицій, то Кулеба навіть обзивав це фейками і перекручуваннями, і дуже лаявся там на західну пресу, що вони, мовляв, хочуть перешкодити миру в Україні. От до всіх інших пропозицій ставлення Зеленського дуже поштиве й делікатне. Виявляється, таким може бути. А от тільки не тоді, коли пропозиції йдуть від наших західних партнерів і коли вони стосуються, крім всього іншого, нашого натівського прозахідного вибору, наших відповідних стандартів, а ще стосуються необхідності повної перемоги. От цього слова, до речі, в його лексиконі нема. Є план миру, на планований саміт якого, до речі, він активно запрошує також усіх промосковських та пропекінських лідерів. А перемоги якось не передбачено. І от коли будь-які пропозиції йдуть з Заходу, у нас відразу появляється, правда, така пропагандистська мантра. Нас пробують затягнути на стіл з переговорів з Путіним, Захід нас здає, на Заході від нас втомилися, Захід нас хоче зрадити. А коли реально приїжджає Лі Хуей, коли приїжджають лідери африканських країн, коли звертається лідер Бразилії і каже: сядьте за стіл Путіним, не вимагайте від нього, що він забрав з України війська, не вимагайте повернути всю свою територію, борони Боже, не переміщуйте війська, не робіть жодних наступальних дій. Це прямо в китайському плані, до речі, записано. То все тихенько, нічого страшного нема. Нас ніхто не тягне за стіл переговорів з Путіним, нас ніхто не гвалтує, нас ніхто ні до чого не змушує, у нас все в порядку. Це приїхали наші хороші партнери. Слухайте, вас не вражає така відмінність в поведінці і в ставленні до союзників і, ну нехай так скажімо, непрямих, але противників? Щось воно, знаєте, українська політика, десь перефразовуючи стару приповідку, це як собака навпаки, до чужих лащиться, а на своїх гавкає.
От послухай я вчорашнє звернення Зеленського, от пересилив себе. Ну, про всі зовнішні ознаки, особливості його стану я поки що змовчу, це не до нашої сьогоднішньої теми. Але ж він там про відвертих союзників Путіна та Сі висловлювався ну просто з неймовірною симпатією. Так само запросив їх на свій саміт, на той саміт плану миру. А ще він не сказав жодного критичного слова про їхні пропозиції. Про них, до речі, взагалі сказано просто дуже-дуже мало. Ну, але все-таки дещо окресано. Міжнародна журналістика, вона трошки зубатіша за нашу, і тому Reuters зуміли витягнути через дипломатичні кола в Африці деякі інформації. Так от, перший пункт там це, дуже цікаво, він звучить, відведення російських військ. Так, відведення від лінії фронту, не розведення, верніше, вибачаюсь, не виведення, не викидання, не забирання своїх сил, а тільки відведення. Все. Про українські війська там вголос нічого не сказано. Але ж бо зрозуміло, якщо в пропозиціях не буде дзеркальності щодо ЗСУ, то перейдуть у наступ наші Збройні сили і перейдуть у всіх фронтах. Тож тут знову та сама історія, що тоді на пропозицію з Москви у 2020 році Зеленський вже робив. От пригадуєте, розведення військ, власне, розведення не зовсім вийшло, відведення українських військ в Золотому та його тоді перший великий конфлікт з військовими азовцями. От пригадуєте, я не лох, мені 42 года, і там я президент этой страны і тому подібне. От ця історія вже була. В цьому плані, я ще раз наголошую, пропонують зробити фактичне розведення, тобто зафіксувати, заморозити конфлікт на існуючій лінії фронту. От читаю я ці озвучені напівпункти, і я якось не можу позбутися відчуття, що це повідомлення спеціально узгоджували і редагували для того, щоб воно не викликало збурення в українців. А коли, до речі, в тому числі і з Рашистану, прийдуть інші деталі, причому достатньо конкретні деталі того, що пропонують африканські друзі Путіна і Сі, ну, власне, що їм запропонували нам запропонувати, то в нас тоді терміново вийде Кулеба і скаже, що це фейки розповсюджуються. А ще потім РНБО або ЗСУ, або СБУ оголосить про те, що почалося московське ІПСО для дискредитації мирних хороших планів від наших африканських друзів. Ну і звинуватять всіх, хто його поширив. Це вже стане все московським ІПСО. До речі, зараз теж працюють, ну ніби по нотах. От друзі Путіна прибувають до Києва. Київ без загрози для самих візитерів, але обстрілюють ворожими ракетами. Самі президенти заявляють, що нічого не помітили. Може, й справді не помітили, тому що наші ППО неймовірні, а може, просто були добре поінформовані, що приліт ракет, навіть якщо вони не будуть збиті, їм персонально не загрожує. Путін знає, де вони є, далі нічого не буде. Це їхня може бути думка. Але далі у нас починається дуже цікава штука. Далі Кулеба чітко протиставляє друзів Путіна самому Путіну.
От, мовляв, вони привезли план миру. А Москва цього миру не хоче, тому так відкидає їхні пропозиції. Стоп, це що? До нас приїхали німці, французи, британці, американці, привезли мир? Ні. Привезли люди дуже залежні, союзники по Бріксу, зокрема. Єгипет зараз збирається вступати теж в Брікс, союз, де він хоче бути разом з Росією. Привезли плани, очевидно, адаптовані, ну точно з Китаєм і, можливо, що й так само з Росією. А нам розказують казочку, що вони привезли щось хороше, а Путіну воно дуже не подобається. А те, що не подобається Путіну, всім українцям має стати однозначно хорошим. Слухайте, ви не вловлюєте, як раптом Кулеба тему пропозицій, які Reuters розсекретило, часткових пропозицій, тільки про відведення, не перевиведення російських військ, відразу так активно і вміло перевів зовсім іншу тему. Путін атакував африканських лідерів, які везуть в Україну мир. Слухайте, це треба так зуміти. Кулеба вчиться. Йому скоро можна буде видавати орден імені Сусова. Отака історія. Це ж, слухайте, це настільки дешева оперетка, що її аж слухати соромно. Ну, розіграли все. Я думаю, що навіть сама атака кінжалами була десь теж підіграна під цю ситуацію, щоби, ну, виправдати перед українцями все те, що привезли друзі Путіна в Україну. Добре, але давайте вертаємося далі до пропозицій. От Ройсер же ж виклав всі ті основні пункти. Там, окрім відведення, ще раз кажу, оскільки це має бути зеркально, то розведення військ на нині існуючій лінії фронту, є ще дві спільні позиції від Москви і Пекіна. Повернення, одна, вірніше, чисто китайська, і дві спільні від Москви і Пекіна. Значить, перша, чисто китайська, повернення рашистської ядерної зброї з Білорусі назад до Раші. Так, це принципова позиція Пекіну, вона, напевне, не сподобається Москві. Але африканські лідери ближче до Пекіну, ніж до Москви. Пекін їх дуже серйозно контролює. А Пекіну, Китаю, байдужі всі ті московсько-мінські інтриги та погрози європейцям. Але в Китаю нема паритету із США. І він боїться появи ядерних озброєнь на американських базах в країнах регіону, в Південній Кореї, Японії, Філіппінах, Австралії та інших. Тому він вимагає не лише класичного нерозповсюдження, яке передбачено міжнародним договором, але й нерозміщення на власних базах за межами своїх країн. Отже, оця авантюра Путіна і Лукашенка, Сі її сприймає як удар у спину своїй політиці в протистоянні з США. Путін реально зашкодив в даній ситуації Сі Цзіньпіну. Сі Цзіньпіну потрібно тиснути на США в якійсь темі, а тут раптом його союзник Путін робить діаметрально протилежне і позбавляє Сі Цзіньпіна певних важливих для нього політичних козирів. І тому це питання появилося, китайські союзники привезли цю тему до Києва, якому це, м'яко кажучи, ні холодно, ні жарко, де буде ця тактична зброя, чи вона буде в Курській області, чи вона буде в Гомельській області. Для нас просто різниці нема взагалі ніякої.
І для Москви, де це, ну, напевне, не дуже сподобається. А те все решта, слухайте, там же ж не просто критичні, а неймовірно важливі для Москви пункти. Про зняття міжнародного ордеру на арешт Путіна. Ну, для нього це болісна тема. Він навіть ту ж саму Південну Африку до свого друга не може поїхати, тому що Південна Африканська Республіка – учасник угоди про Міжнародний кримінальний суд в Гаазі. І там є, ну, взагалі, слухайте, відміна санкцій проти Московії. Ну і, звісно, те, що для африканських країн основне, те, що ближче до тіла, це продовження зернової угоди та безперебійного постачання російських добрив і сировини для їх виготовлення. А отут, увага, слова мають значення. Знову випив отой аміакопровід, який колись лобіював Арахамія, і про який я вже недавно тут у вас вам говорив у великому, великому матеріалі, по-моєму, «Сморід зеленого аміаку». От подивіться, як виникають ці речі, які цікаві Росії, які цікаві самим африканцям, які цікаві Китаю і які вбивчі для України. Ну, давайте тепер підсумовувати. Отже, пропозиція ця африканська, як і китайська, вона передбачає дуже чіткі певні речі. Ще раз кажу, мова йде поки що про те, що вдалося дізнатися з того, що привезли африканські лідери, і ну, що є основним для них, що в принципі для них притаманне, і я не думаю, що вони щось інше могли би взагалі запропонувати, хоча б і тому, що вони дуже тісно пов'язані з Пекіном і Москвою. Значить, підсумуємо по пунктах. Їхня пропозиція, читаючи між стрічками, передбачає відмову України від наступу і збройного повернення своїх територій. Ми не маємо права їх забирати, ми маємо відвести війська разом з рашистами від лінії розмежування, яка перестає бути фронтом, стає лінією розмежування. Передбачає їхня пропозиція <clears throat> безкарність для Путіну і його режиму. Знаєте, що це таке? Якщо ви знімаєте санкції, ви позбавляєте себе можливості і механізмів добитися будь-яких репарацій. Ну хіба що то, що арештоване за кордоном, і то, я вас запевняю, Росія в міжнародних судах це дуже швидко собі відсудить. Далі вони пропонують прямі переговори без будь-якого виведення російських військ, без будь-якого припинення окупації будь-якої незаконної діяльності на українських територіях. Прямі переговори за таких умов. Наступне. Вони передбачають замороження конфлікту на існуючих рубежах. З часом це цілком може перерости в нові кордони. От корейський варіант, він і маєте. Союзники Пекіна і Москви пропонують те, що колись Пекін нав'язав Кореї її західним союзникам. От і маєте. Або ж Це приведе, крім корейського варіанту, можливо, до нової агресії, коли Москва зміцніє на наших вже територіях, вибудує нові наступальні можливості, нові плацдарми і знову піде в атаку на Україну. Чи ми цього хочемо? Ми цього точно не хочемо. От ви тепер мені скажіть, от в цих ситуаціях ми дістали оці повідомлення, що нам привезли. Чи вас не дивує така доброзичливість влади і особисто Зеленського до цього набору пропозицій від друзів Путіна? Таке бажання Кулеби знову перекрити іншими темами, ну просто вбивчі і неприйнятні пропозиції. Ні, звичайно, Кулеба, вибачаюсь, не Кулеба, Зеленський свою звичну і правильну фразу, що не може бути миру без відновлення територіальної цілісності, він таки її повторив. Але діаметрально протилежний варіант парламентарів Путіна і Сі він не заперечив. Він не висловився проти їхніх пропозицій, так як він критикував жорстко і з таким, знаєте, праведним гнівом набагато менш ризиковані пропозиції, які привозили наші західні союзники. От зверніть просто на це увагу, трошки в ретроспективу поверніться і порівняйте. Ну, але про що я говорю, господи? План миру Зеленського, він же ж не передбачає перемоги. Ну, звісно, там є пункти, які кардинально суперечать пропозиціям візитерів про виведення всіх ворожих військ. Але там написано, не ми їх маємо вибити, а Росія їх сама має забрати. Ну, а вона ж їх не забере. Там написано, що мають бути повернуті всі наші території, відновлена справедливість. І це має сама Росія знову зробити, а не санкції і не наші військові. От це ж, знаєте, оця суперечність, вона така, знаєте, трошечки нас добиває. Тому що хтось в такій ситуації, коли ми не підтримуємо плани, дуже серйозні, жорсткі плани по звільненню своєї країни, ну не ми, наша влада, пропонуємо такі речі і так спокійно сприймаємо пропозиції, які не передбачають, які передбачають саме цей момент мирного плану Зеленського, домовлятися з Путіним без яких будь-яких своїх якихось жорстких настанов, він же ж означає, що от ми ніби маємо свої якісь певні нюанси, від яких ми кажемо, що ми не відступимося. Але ми погоджуємося розглядати ті нюанси, які діаметрально протилежні. Що в такому випадку? Це означає, що хтось має поступитися. Цікаво, а хто? Якщо українська влада весь час десь поступається, а Росія поки що на поступки не йде. А скажіть, будь ласка, це лише мені здається, що нам оцією історією зараз, з цим, отим, як обходили, як приймали, як реалізували оцей візит африканських гостей, що нам знову хочуть увімкнути принцип «мир без перемоги і безпека без НАТО».
От тільки досі ще не визначилися, як це продати достатньо радикально налаштованому нашому суспільству, яке хоче перемоги. А от щось в мене такі є нехороші відчуття, коли я дивлюся не на сам приїзд цих гостей, а на те, як їх зустрічали і як реагували на їхні пропозиції. От в мене є тривога, і я просто хотів нею поділитися з вами, щоб ми, ну, принаймні, щоб для нас деякі речі не були несподіванками. На цьому закінчую сьогоднішній виклад. Дякую всім, хто дивився до кінця. Якраз для вас, хто додивився, у мене є одне бонусне повідомлення. От я думаю, що я від завтра хотів би вже запустити і попробую запустити нову регулярну рубрику. Робоча поки що назва «Спілкування відверто». Це коли основні теми для окремих програм буду переважно черпати з ваших пропозицій. Ну а ще я буду регулярно відповідати на ваші запитання. Відразу кажу, не на всі. Є ті, які з різних мотивів можу відкласти, але про це я все одно вам прямо скажу. І, можливо, все піде не відразу, якщо ви появиться питань багато. Можливо, десь буду згруповувати, можливо, десь будуть якісь збої, якісь трошечки невміння тощо. Але я буду будувати основну свою роботу далі, все-таки посилаючись на те, що ви мені запропонуєте, напишете. Тож запрошую до себе на сторінку в YouTube до рубрики «Спільнота». Там, не тут, саме там можна в коментарях залишити запитання, на які я спробую відповісти. А поки що гарного, спокійного дня і перемоги, нічого іншого ми не хочемо, тільки перемоги, тільки справедливості, тільки чесності і слава Україні! Тримаємося!